Всім привіт! дев'яте липня. Сьогодні буде огляд перця та його підживлення. Підживляти будемо через ось цей єврокуб. Ось, до речі, це добриво. Зараз зальємо водою, хай розчиняється. І вам трішки покажу добриво. Розповім про його склад. Зараз зальємо води. Колір, дивіться, який чудовий. Це універсальне добриво. Зараз трішки про нього розповім. І так, друзі, залили воду, добриво у нас розчиняється. Тепер трішки розповім, що я обрав. Ним кормлю зараз і огірок, і перець. Ось, це чистий лист. Я кормив огірок спеціально добривом для огірка, але брали в магазині те, що є. Тому обрали універсальне. Формула його азоту шістнадцять, фосфора дванадцять і калія п'ятнадцять. На дев'ятсот літрів даю дві пачки. Тобто одна пачка виходить на чотириста п'ятдесят літрів. Тому даю на куб, ну, на дев'ятсот літрів дві пачки. І його склад в себе бачите на екрані. Тут є все те, що вам потрібно, можете почитати. Чудове добриво. Трішки постоє. Зараз зальємо, заливати будемо в куб. Підключимо і підемо погуляємо по ділянці. До речі, якщо розбавляти ось таке добриво на десять літрів, то даєте дві мірні ложечки. Ось. Або двадцять грам виходить. Ось так. І знаєте, якби, ну, було б краще, якби для перцю і томатів обрати спеціально таке добриво, там так воно і написано. Чистий лист для перцю і томата. Формулу я вам напишу на екрані, але так як я вже говорив, не було його де купити, тому взяли універсальне. Формули там, в принципі, похожі. Там тільки трішки більше калія. Ось так. Так що зараз заливаємо і вперед. І так, все як завжди. Відкриваємо кран і включаємо ось сюди. Все. Вода в нас така розова, чи рожева, точніше, кому як. І так, якщо вітер дасть, то прогуляємо ділянкою, ділянкою, тому що трішки так задимає. Може бути погано чуть. Головне позакривати кругом крани, тому що одним кубом поливаю кругом, геть все. І помідори, і перці, і теплиці. Головне провірити так, щоб було все закрито.
І так, проливаю зараз білозірку, тому що там у мене волого. п'ять рядків іде. Перець такий, містами непоганий, а містами, можливо, ґрунт, тут така ділянка. Ось дивіться, така, така білозірка. Ну, кущики слабенькі. Потрібно підкормити його. Ось. Про листове живлення буде окремо відео. Зараз капля наша набереться трішки. Буде капати. Білозірки в мене тут три ряди виходить. Перець уже рвали, до речі. Я якось коротке відео показував. Ну, скажу, є перчик. Так, тепер піду до самого свого, скажу так, кращого. Це гібрид. Там у нас бачата і іланга. Оце у нас перший ряд ось йде. Дуже класний, він навіть відрізняється. Якщо порівняти ось. Перший ряд це у нас гібрид, а далі все сортове. Ну, гібрид вирощую вперше. Поки що все класно. Листя кущі дуже таки великі. Плоди захищає від сонця. Перець увесь он під кущом. І його попекти не повинно. Ну, а на сортових бачите самі як. Листя мале. Ну, перець є, але ж аби ж його просто не пекло. Ось такий, дивіться. Брав подарок Молдови, ну щось не схоже. Щось не схоже. Ось дивіться, який. Непоганий перець. Поганий. І куби наші. Це гібрид. Перцю тут п'ять соток. Ось дивіться, який. Там зараз перейдемо, буде асті червоний і асті жовтий. До краю йти не буду, там те саме. Ділянка таки немала, поки походиш. Щоб час тут не займало. Так, куби наші. Ось. Це звичайний сорт. Звичайний сорт.
Проливаю кожен день, тому що світла мало дуже, тому все пролити не встигаю. Ділянка велика, якщо порахувати все, плюс теплиці, то проливаю кожен день. Скільки встигаю, тільки й виходить. Ось дивіться, який накручений. Трішки підпікаю його, бачите, ось трішки є. Дуже жарко, дуже сонце валить. Такий великий. Ось так, друзі. Наступне відео чекайте, думаю, буде про листове живлення. Це вже буде зовсім окремо, зовсім інша тема. Не хочу мішати все вкупу. Тому так, кормимо, поливаємо. Ну а далі якось буде. На цьому все. Бувайте!